В Україні триває мобілізація, і чоловіки віком від 25 до 60 років, які не мають підстав для відстрочки, підлягають призову. Однак дехто може мобілізуватись виключно за власним бажанням. Хто входить до цих категорій? Докладніше далі. Як повідомляє портал «Економічні новини», лише за власним бажанням можуть бути мобілізовані, зокрема, особи з інвалідністю, які отримали поранення або втратили кінцівки. До категорії громадян, які можуть мобілізуватися лише добровільно, входять особи з інвалідністю другої та третьої груп, що було встановлено в процесі підвищення або зниження групи, а також якщо інвалідність була присвоєна через поранення, травми або каліцтва, які отримані під час бойових дій на захист України. У разі, якщо громадянин втратив кінцівки, парні органи або отримав інші тяжкі травми, то він може мобілізуватися лише за власним бажанням. Також до цієї категорії належать люди з онкологічними захворюваннями, психічними розладами або інвалідністю з дитинства. Окрім того, мобілізація залишається добровільною для жінок. Навіть громадянки з медичною чи фармацевтичною освітою, які мають ставати на військовий облік, мобілізуватися можуть лише за власним бажанням. Ще нагадаємо, кому з українців не обов'язково оновлювати дані в ТЦК. У першу чергу це ті, хто не є громадянами України. Також особи, які за рішенням ВЛК мають статус непридатний до військової служби. Особам, які не досягли граничного віку перебування в запасі, також не обов'язково оновлювати дані в ТЦК, а також тим, хто не досяг повноліття або старший за 60 років. Чоловіки, які були зняті з військового обліку, також звільняються від необхідності візиту до ТЦК. Проте вони повинні мати при собі документ, який підтверджує цей статус. Якщо ж такого документа немає, необхідно звернутися до ТЦК для його отримання. Інакше під час перевірки документів може бути вручена повістка для з'явлення до центру комплектування.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.